Доброго дня, діти! Сьогодні не можемо ми не радіти. Казка до нас завітала, свята чудове подарувала. Небеса, де зорі ясні, там, де місяць ходить красний, сонце так яскраво сяє, Миколай там проживає. Янголята там працюють, щоб зраділи всі малята, подаруночки готують, їх чекає кожна хата.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряві спалила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не видно, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей? Ми маленькі зірочки, ми маленькі світлячки. Допомоги ми чекаємо, діточок усіх благаємо, щоб роботу розпочати, загадки треба відгадати. І тоді у світлий час Миколай прийде до вас.
Щоб Миколай знайшов дорогу до нас, потрібно, щоб зірочки засяяли, засвітили йому путь. Щоб роботу розпочати, загадку треба відгадати. Перша загадка. Стоїть засніжена, розкішна, зелена в неї сукня пишна. Йде на галявину стежинка, а там прикрашена ялинка. Молодці, відгадали. Адже перше завдання скаже нам ялинка.
Привіт, я ялинка Веселинка. Ну, відгадайте, хто за мною заховався? Відгадайте, затанцюйте.
Діти, відгадайте, хто заховався за ялинкою? Так, це лисичка. Ну, пройдіться, як лисичка. А чиї вушка стирчать за ялинкою? Так, правильно, це зайчик. Пострибайте, дітки, як зайчик. Хто тепер заховався за ялинкою? Так, дітки, вірно, це вовк. Затанцюйте, як вовк.
Ялинку веселинку звеселили, першу зірку засвітили. Щоб новій зірці засіяти, мелодію зими треба відгадати. Відгадайте, що може взимку так звучати? Так звучить заметіль. А це що за звук? Так скрипить сніжок. А що може так звучати? Так ми ліпимо сніжки. Мелодію зими всі відгадали, і наша зірка засіяла. Щоб нове завдання мати, загадку треба відгадати. Друга загадка. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зіронька, краплинка, а була вона сніжинко, правильно, діти?
Привіт, я Сніжинка. Щоб новій зірці засіяти, руханку треба затанцювати.
Ви не знаєте, що стало, що за дивна новина. Поки всі ви міцно спали, вже до нас прийшла зима. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села. І радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора. Одягайтеся хутчіше і виходьте на поріг. Подивіться, як красиво всюди білий, білий сніг. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села. І радіє дітвора, бо санчат прийшла пора, бо санчат прийшла пора.
Затанцювали ви чудово. Зірка засіяла знову.
Ви трудилися щосили, усі зорі засвітили, а тепер святковий час їде Миколай до нас.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла. Чи ви знаєте, малята, хто я і яке це свято? Знаю я, малечо мило, ви про мене пісню вчили.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Святий Миколаю, діти тебе чекали за їх старанну, чемну поведінку. Виконай, будь ласка, всі бажання наших діточок.
Виконую, якщо пограєте зі мною та відгадаєте, що в моїй торбинці.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, у під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Кругла я жовто гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінно вертолітну школу і тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ, між будинків хмародряпів я мотаю кола.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли. Її треба сховати, щоб з нею танцювати.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Так, мої хороші, прийду до вас вночі, принесу подаруночки під подушку. Чекайте, але хочу вас дещо попросити. Намалюйте ви те, що бажаєте своїй родині, батькам, друзям та своїй Україні. А я бажаю миру та любові у кожен дім. Хай Божа ласка прибуде з Україною та всіма нами. Дай Боже перемоги та миру.